Вадиме, тобі слово.
Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Відповідний законопроєкт внесли у Верховну Раду. Нардепи пропонують підняти зарплати своїм помічникам. Не всі є ухилянтами. З Тиси дістали вже сорок потопельників. До семи гривень. Чи підніматимуть тарифи на газ цієї осені? Народні депутати пропонують підняти зарплати своїм помічникам. Місячний фонд для оплати праці консультантів хочуть збільшити з вісімдесяти восьми і чотирьох до ста тридцяти двох і шести тисяч гривень. Відповідний законопроєкт внесли у Верховну Раду. А я нагадаю, що за чотири місяці двадцять четвертого року середня зарплата чиновників зросла на тридцять два відсотки, перевищивши позначку п'ятдесят тисяч гривень. Верховна Рада розглядає питання можливого підняття тарифів на газ цієї осені. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Олег Попенко. За словами голови спілки споживачів комунальних послуг, наразі голосів за недостатньо.
Робота, наскільки я знаю, в Верховній Раді йде. Щодо вартості електроенергії, знову ж, міністерство каже, останні декілька днів заперечує, це неможливо, але з іншої сторони, вони кажуть, що потрібно піднімати тарифи, і Верховна Рада, до речі, і Нагорняк вчора заявив, народний депутат України, що а, тарифи потрібно піднімати до семи гривень. Ми ж не знаємо, що там в голові у наших міні-, міністрів або депутатів Верховної Ради. Можна очікувати восени чергового підняття тарифів навіть на електроенергію.
Після закінчення війни потрібно зменшити склад Верховної Ради. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Георгій Мазурашу. Водночас, за словами депутата, за статистикою Україна має не так багато парламентарів, як в інших країнах.
Взагалі, з виконанням обіцянок, скажімо так, особливо в частині публічних обіцянок, у нас не все добре в країні, не лише у «Слуги народу», а й загалом у нас традиції такі, що на виборах можна обіцяти хоч золоті гори, і причому обіцяють в тому числі те, що не стосується, як правило, тих повноважень напряму, на які балотуються, а потім вже якось там добути, а наприкінці каденції, на наступних виборах знову перейти до обіцянок, дістати там щось зіроньку з неба і тому подібне. І люди у нас на це ведуться, тому ці традиції у нас продовжуються успішно і допомагають політичним силам і окремим особам на брехні і маніпуляціях успішно заходити у владу.
Київський політехнічний інститут збільшив вартість навчання на аспірантурі, щоб відсіяти ухилянтів. У виші проведена розмова зі всіма керівниками щодо неприпустимості використання інституту аспірантури як інструмента ухилянства. Львівський університет імені Івана Франка, у свою чергу, подаватиме списки відрахованих до Т Ц К. Але є питання, чи законно це? Нашим журналістам відповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Все, що стосується мобілізаційних процедур, це, безумовно, має коментувати виключно Міністерство оборони чи Генеральний штаб. Тобто вони розуміють всі ці процедури. А, і друга складова, ну, якщо людина втратила певні пільги, ну, якщо вона не навчається на, на очній формі, то, безумовно, до неї вже інший юридичний підхід, юридичний статус цієї людини змінився. Але ще раз підкреслюю, все, що стосується мобілізаційних процедур, змін, які вносяться, з урахуванням того, що законопроект працює, ну, чи вже закон працює, але, безумовно, по ходу цього закону а, вносяться до зміни, то роз'яснення дає Міністерство оборони достатньо чітке. І мені здається, що вони активно коментують всі зміни, які вносять.
Вже сорок потопельників знайшли в районі річки Тиса. Про це в ефірі «День лайв» сказав Андрій Демченко. Прикордонник пояснив, що не всі, хто намагається перетнути кордон, є ухилянтами, бо деякі з них не мають двадцяти п'яти років. Найбільше спроб здійснити правопорушення, за його словами, відбувається все ж таки по суходолу біля Молдови та Румунії.
Інколи суми коливаються, як правило, там від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Остання група, яку затримували на Одещині, було встановлено, що окремі особи платили по вісімнадцять з половиною тисяч злочинцям для того, щоб ті допомогли їм перетнути кордон. Є спроби перетнути кордон по річковим ділянкам не тільки через Тису, і через Дністер, і через інші річки, по яким проходить кордон. До Тиси, наприклад, прикутість уваги, можливо, полягає також в тому, що тут найбільше випадків загибелі тих, хто намагається незаконно перетнути кордон, що це близько сорока осіб потонули, намагаючись подолати Тису. Бо Тиса – гірська річка, вона хоч може і виглядати такою більш безпечною, але фактично вона є небезпечною через течію, через коріння дерев, які є на дні, чи і куди затягує людей, коли вони долають цю водну перешкоду.
Кабмін призначив нового голову Де Ес Ен Ес. Ним став Андрій Даник. Раніше полковник Даник був тимчасово виконуючим обов'язки голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій. А першим заступником голови Де Ес Ен Ес призначили Віталія Міронюка. Українці за кордоном заробляють тисячу триста тридцять євро на місяць і вважають свій стан середнім. Згідно з опитуванням, в Німеччині українці заробляють тисяча триста тридцять чотири євро на місяць чистими. В Нідерландах – тисячу сто чотири євро на місяць, а що приблизно втричі перевищує середню зарплату в Україні. Водночас більшість українських біженців вважає свої доходи посередніми. Так, у Німеччині шістдесят три відсотки та у Нідерландах вісімдесят один відсоток людей покладаються на місцеву фінансову допомогу.
Податково відкриває доступ до банківських рахунків українців за кордоном. Також будуть доступні фінансові дані про учасників міжнародних груп компаній, включаючи сплату податків, обсяги доходів, види діяльності та чисельність працівників в різних іноземних юрисдикціях. Сьогодні в Україні відзначають День Конституції. Президент Зеленський привітав українців зі Львова, виголосивши промову на залізничному вокзалі на шляху до Брюсселя.
Рух до Європи і шлях до свободи сьогодні не лише географічний і політичний, а й світоглядний. Він відбувається на різних напрямках: Харківському, Куп'янському, Запорізькому, Сіверському. Напередодні я був на Покровському та на інших багатьох, багатьох напрямках. Цей шлях, він складний, але Україна його здолає, бо ми проходимо його разом у кожному куточку України, яка безумовно є європейською державою.
Наші журналісти запитали в одеситів, що для них означає Конституція. Давайте почуємо думки людей.
Що для вас означає Конституція?
Конституція – це закон, за яким ми маємо жити, це правила нашої держави, які ми маємо дотримуватись.
А чи знаєте, яка перша стаття Конституції України?
На жаль, ні, дуже соромно, <laughs> але ні. Ну, напевно, щось про устрій нашої держави, що вона незалежна. <laughs> Напевно, якось так.
О, мені буде соромно. Ні, не назову. Все, що стосується права, історії, на жаль, це не моя фішка, не можу сказати, вибачаюся.
Що ми незалежні?
Це основний закон держави. По-друге, як мінімум, не завадило, не завадило б хоча б, що в кожній сім'ї була Конституція, хоча б дев'яносто шостого року там, типу, видання, бо їх ж там перевидавали, там всі ці четвертий рік, наскільки я пам'ятаю, щось таке. От, коротше. Ну, це важливо. Там унітарне, незалежне, щось таке, там цілий перечень, там щось п'ять чи шість всіляких штук.
А чи знаєте ви, коли взагалі з'явилася перша Конституція України?
Ви до Пилипа Орлика, ну, тисяча п'ятсот якийсь, може, рік. Я сподіваюся, мій викладач історії не подивиться. Ну, щось там шістнадцяте, шістнадцяте століття, здається, чи п'ятнадцяте, щось таке.
Так, а Україна – це суверенна держава, незалежна.
А чи знаєте ви, коли з'явилася взагалі перша Конституція України?
Перша перша. Це то, що Мазепа написав. тисяча сімсот якийсь рік, але який не пам'ятаю.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини лайв.